Дівчатка, ще раз привіт! Я вирішила записати відео для того, щоб ви змогли зробити скріншот цієї безрукавочки, тому що мені вже люди починають писати, як її в'язати. Чому звернула увагу на цю безрукавку? Тому що я була в Мюнстері, зайшла, повторююся, зайшла в гарний магазин і зробила коротесеньке відео, показала вам безрукавочку. Так от, по цій схемі вона зв'язана. Там е, плечико теж спущене, там, але е, там вив'язаний погон ще. Ну, по цій схемі ви зможете її зв'язати. Так, давайте, так, робіть скріншот, кому потрібно. І зараз я вам покажу схемку, з якої ви теж зможете зробити скріншот. Давайте отак от. І до цього відео в опис, в описі е, зайдете, подивитеся, як е, робити переклад тексту з будь-якої мови. Е, я вам показую з німецької. Схемка простенька. Е, так, зараз я вам ще... А, тут все є. Схемка простенька до візерунку, якщо вам цей сподобався. І викройка теж простенька. Давайте, може, так буде. Так. Робіть скріншот і заходьте під відео в описі. Я вам е, теж записала коротесеньке відео, де ви зможете перекласти текст. Так, дівчатка, в'яжіть з задоволенням, коментуйте, хто що зв'язав і хто буде в'язати цю жилетку. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.